Привіт, шакаляча банда, що крутите? А на цьому ми і почнемо наш сьогоднішній ролик і відео. YouTube, привіт, доброго вам здоров'я! З вами Донецький і Twitch. Радий вітати вас на черговому відео. Ми впевнені, що ми зараз пишемо це прев'ю, і воно навіть не буде викладатися, бо якийсь скам нам підсунула контора. Вона дала обмін трьох бідолах на одного, але, друзі, це один, якого ви можете обрати ще з трьох бездарів. Пік, нічого собі. Dream Chaser, трьох зливаєте, одного отримаєте з піку. Це вперше такий обмін. Я думаю, що деякий хайп буде, люди хочуть спробувати, як з цього сипе. А отже, ми зібралися покрутити на твічі це все діло. Якщо ви взагалі не бували в нас, то заходьте обов'язково, посилання на твіч тут є в коментарях, в описі до цього відео. І обов'язково підписуйтесь на YouTube в тому числі. І пишіть в коментарях, кого ви зловили, якщо крутили самі. Зазвичай з таких крутілок дроп не дуже гарний. Але минулого разу на FUT Birthday ми ловили Ван Дайка, ми ловили багато tier один карток, ми ловили за Ремері. А отже, шанс є. Якщо ви не крутите, то ви ніколи і не зловите. Я перший іду на дно корабля як капітан. По традиції вже два один три. Слухайте, дев'яносто третій рейтинг – це вже перемога. Я обміняв три вісімдесят дев'ять карти на дев'яносто третій рейтинг. I'm okay. I'm okay. сто відсотків. Я задоволений. Шоу на якесь майбутнє дороге С Б Ч – це вже непогано. Друзі, друга спроба. В пана Кирила. Поїхали. Я відкриваю так само два один три. Якщо не синій колір, то я так розумію, тут перемог немає, да? О, ні, Грей, слухай, з Тотнема. А це перемога, але він в тебе був. І Бентанкур. А в тебе два валета з Тоттенхема і вот это. <laughs> Два валета і Видрета. Тепер наш пік, один з трьох, який нам потрібен Dream Chaser. Кюбо, Кокцю і Маккейб. Знов дев'яносто другий fodder. Особиста моя думка, якщо ви отримаєте тут дев'яносто два плюс, падають всі команди, да, але без ікон. Хьюго Буено. Колір той, але карта не та. Колір той, але не карта не та, дубль два. І пу-пу-пу, і колір не той, і карта не та. Ну я хочу побачити хоча б пару tier один карт. Давайте поглянемо, що буде в цьому піці. Маккейб, дев'яносто другий fodder, вже непогано. Берг вісімдесят дев'ятий, який всіх задовбав, якого ти злив, напевно, в це С Б Ч, і Видра. Поїхали. Спроба номер яка там, я вже не пам'ятаю. Ми не ведемо рахунок, бо сенсу немає. Це все одно freeroll. А Вілля... Бентанкур, блін. Але карта коштує як пачка чіпсів. Я не знаю. Така карта, єнот, тільки така. Да, відбиває вісімдесят три ікс три, да. Так, Dream Chaser. Наступний пік на Dream Chaser. Видра, Кокцю, поки немає good fodder а і, і не буде. Лише дев'яносто. Оце прям поганий пік. Велика черга на П С. Ніби не дуже. Ми швидко рухаємось. Поїхали, Dream Chaser, Цветкович. І якщо зелений колір... А, коротше, якщо не синій, це стіна точно. Лише синій колір дає надію, от як зараз. Будь ласка, будь ласка. Лише синій колір дає надію, от як зараз. І Джошуа Кіміч, Кіміх, Кімьох. Сюди просто.
Поїхали. Наступна спроба. Тут не буде нічого. Тут не буде нічого. Тут не буде нічого. В тебе три нічого. В тебе лише Кюбо. Пробував два один три, які казаря були. Він не почув і пробує два один три. Ловить Кюбо, ловить видру і ловить зелененького бездаря. Ловить Кюбо. Ваша честь, танчики грає. нуль відсотків засудження. Друзі, поїхали. Наступний пік на Dream Chaser. Кокцю. Блін, два синеньких, але два бездаря. І Бентанкур теж бездар. Спроба номер один. Кюбо. Кюбо Блащиковський. Оце був гравець. Байрамі, фігня. О, синенький. О, Алісон Бекер. Слухай. Є така імовірність. Але в третьому діві непогано, слухай. Добре, давай поглянемо на твого, твого, твого бездаря, на твій набір, на твого бездаря, на твоїх трьох бездарів. Синенький. Хардер. А, друже, напевно, треба брати Хардер, бо це good fodder. Давай, друже, let's go. Твій пік. Спробуй три один два. Там писали в чатику, а раптом. А якщо в тебе не вийде, то ми розуміємо, що не працює. Педро. Педро, до речі, не бачив. Я брав Педро, він більш рідкісний. Він бере Кюбо. Ой, я перемкнувся, боже. Я сам зробив сіно какучі. Все, Кокцю. Сіно какучі приніс Кокцю. Харальдсон, блін, два синіх і обидва бідолаги. І Бентанкур, фігня, бери Бентанкура. Дон Демедж'є. Я б встав і нахилився, але в Дона Шакальє болить його Дона Спін'є. Бо він вчора по Дон побіганьє, і тепер йому трошки хуєвє. Поїхали. В нас набір з дрімчейзерами. Синій. Маккейб. Давайте два три один я спробую від себе суто. Окей, отак от. Я теж можу так. Я теж можу обирати, обирати схему. Будемо два три один відкривати. Рейнард. І дивись, зараз буде ще один козир. В мене чомусь чуйка. Поїхали, два три один. Рейнард, непогано, слухай, непогано. Можливо, навіть козирне. Це найкращий fodder з цього піку. Окей. Друга Рейнард за моєю схемою. А що ще граєш, окрім фіфи? Та он тому та й справа, що я фіфа бездар, поняв? То конь встав, то хер не встав. Давай! три два один. Так, Маріона. Хто така? Що за Маріона? Кокцю, все. Відкрив, fodder залутав, пішов. Let's go. Так. Консоль зависла, поняв, Родя. Ага, ти пішов з третього. Авіля, три два один, своя схема, повага. Повага, але... Але Габела. Педро, до речі, Педро більш-менш. Дякую за контент. Це був пане Котовський. Так, друзі, в нас наступний пік. Давай, пане Бенс.
Артур Паредес. Це перший. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Другий і Хардер дев'яносто два. Непогано. Так, Football Games мені закинули. Добре, відкрив, погляну, дякую, Саньорла. Зараз крипта. Поїхали. Давай спочатку набір е, цих Dream Chaserів. Маккейб. Цветкович. І Занотті. Ну, Маккейб гарний fodder. Непогано. І ще й кумір. Люди все ще збирають кумірів. Я думав, такого вже не існує зараз. Я засуджую. Так, тим часом відкрили пік і тут зловили Маккейб. Ми сидимо, лялякаємо, інколи відволікаємось, то вже як є. Поїхали, два три один, моя схема. О, Матеус Деліхт. Ціна низька, але карта непогана має бути. Я його теж хочу затестити в своїй команді бідолах. І, будь ласка, пане Черкі. Непогано, непогано. Кого ми беремо? Деліхта чи Фодор? В нас ікони і дрімчейзери. Давайте почнемо з дрімчейзера. Моя схема два один три. Видра. Точніше, вибачте, два три один. Бейрамі. Я заруїнив свою схему. Опа! Я не заруїнив свою схему. Нуно Мендеш. Охренів Т Ф С, слухай, це класний зах... Так. два один три. Ні. Не працює. Антон Паредес. Ай, Айтор, чомусь я Антон його називаю. Поїхали. Айтор Паредес. Занотті. І Маккейб. Слухайте, скільки разів я відкрив два три один, всі рази було або good fodder, або класна грабельна карта. Напевно, це дебют. Я не пам'ятаю таку команду. З базовим ер дев'ять без Ево. О, ні, слухай. три вісімдесят вісім. Це найгірший пік. Це найгірший пік, який ми сьогодні бачили. Так, Dream Chaser. Кюбо, перша спроба. Окей. два один три. Будь ласка, Байкіце, ти хотів Шльотербека? Отримай Шльотербека. Як по замовленню? Чат, хто Мбаппе замовить наступний? Ну, це була б непогана карта з цього піку, але, на жаль, в тебе вже є, пане Шльотербек, тому віддай його Байкіце. Але два три один працює непогано. Рам- Поїхали. Dream Chaser наступні. Маріона. Деліхт.
І Видра. Ну, слухай. Деліхтом можна побігати. Ну, чітко. Поїхали. Оу, Нваньєрі! Оу, спина! <laughs> Оу, моя спина! Оу, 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 не можна. Не можна такі карти тягнути. Оу. Слухай, це гарна карта. Я прям е, радію за тебе, покажи склад. Якщо він не залітає в основу, то його можна як суперсаба юзати. Я за нього грав в V L-ку, пів V L. І він прям спринтбуститься як кінь. Добре, давайте поглянемо наступний пік. Let's go. Що у нас тут буде? дванадцять шістнадцять, як в Києві. Так, Видра. Цветкович. І Йонстотір. До речі, перший раз два три один нас підвело сьогодні. дев'яносто перший рейтинг лише. А надія була, коли синенький колір побачили. В нього буде три піки на Dream Chaser. Ти будеш єдина людина, яка має три піки на Dream Chaser сьогодні. Гарантовані всі. Магія трикутника. І Алісон Бекер. Це було б непогано, але, на жаль, він в нього вже є. Тепер за Вікенд Лігу. Цветкович. Занотті. Ікона. А, Лізаразю, герой, герой. Слухай, непогано, він гарний. Біле світіння, але я не вмів відрізняти ікону від героя. Це буде Харальдсон. Це буде синенький теж хтось. Хюго і... Ні, якийсь Бездер, Берг. Ну, слухай, Лізаразю непогано, Алісон було б теж непогано. Вроцлав чотирнадцять двадцять. Поїхали тепер два три один Dream Chaser. Байрамі. О, синенький. Алісон Бекер, але він в тебе є, але good fodder. Поки два три один працює найкраще. Беру Алісона Бекера, бо пу-пу-пу нам не потрібен. Дзанотті. О, два три один, окей. Маккейб. Хоча б непоганий рейтинг. Хоча б дев'яносто другий рейтинг, друже. І Морено. Я брав рейтинг. Зробив рарного Салаха п'ять п'ять і тепер хочу закинути Веву за сто на РВ. Чатику, наступний Dream Chaser. Ой, блін, синенький, але не той. А тут немає синенького. О, ні, стіна. Відчуваю стіну. Стіна, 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 стіна. Беру також fodder, злити завтра нового Dream Chaser. Дякую за контент. Він обирає свій шлях. Ловить кокцю. Ловить В Р дев'яносто другого рейтингу. Це вже непогано. І Бездера вісімдесят восьмого рейтингу. В Р непогано. Рейт, рейтинг. Good fodder. В мене роутер майже за сто баксів, можливо, тому і по Wi-Fi норм пінг. А, ну можливо. Dream Chaser, пана Стіг. Стінг он, да, по-моєму? Стінг. Да, Стіг. Пане Стіг он. З третьої спроби. Твій Dream Chaser.
Видра Авіла і фігня. І Байрамі. Тобі не пощастило взагалі, лише вісімдесят дев'ятий fodder. Поїхали. Вітаємо з дебютом. Кубо. Морено. І Бентанкур. Ну, слухай, не найгірший варіант. Не найкращий, але і не найгірший. Я розумію, що YouTube, дякую величезне за перегляд цього відео. Непогані піки насправді, як мінімум good fodder і пару бістів ми сьогодні побачили. А що наловили ви, напишіть мені обов'язково тут в коментарях, не забувши підписатись на канал. Побачимо з вами, коли побачимо. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.